Друзі, всім привіт! ПАСАТ б п'ять плюс. сто тридцять коней в ньому, бо кіловат не пам'ятаю точно вже. Сьогодні буду <laughs> давно це хочу зробити, але сьогодні хочу зняти турбіну, подивитися, що там з нею, бо я думаю, що там геометрія вся засрана і не працює. Із-за цього передув або не додув, і турбіна не, не включається, не круте. В принципі, жінка їздить без турбіни, їй хватає, але єдине, що на обгон, звісно, трудно йти. Так що треба трошки зайнятися пасатиком. Давно я цим не займався. Ті, хто за мною слідить. Їздить він як часи заводиться, все нормально, але турбіна не працює. Що я тільки не перебирав, не, не передивлявся, але все показує на те, що просто машина не показує ошибку саме цього датчика. Значить, датчик працює, бо як його виключаєш, то зразу показує ошибочку. Якщо він працює і всі шлангочки вже все поміняв, все тут тиск є, повітря, то це актуатор теж працює, все працює, а, а, а турбіну вирубає комп'ютер. О, і комп'ютер вирубає е, цей датчик, бо як його соєдиняєш, відразу вирубається комп'ютер. Тобто комп'ютер не подає імпульс на е, клапан сімдесят п'ятий. Тому, друзі, я вже що тільки не робив, міняв ці клапана, все, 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 все це нічого не дає. О, а чомусь я думаю, що все-таки, бо там запитав в колеги, в нього теж була така проблема. Все-таки я думаю, що передув не додув, цей датчик просто вирубає, дає, дає показник на мозги, мозги вирубають, електрику не подають на сімдесят п'ятий, тому турбіна не вмикається. О, ну, провіримо. Хочу, щоб це розібрати, друзі, я все знімати не буду, бо тут якби елементарно. Все це, все страхомудія, це все знімається без проблем. О, тобто я це все вже робив. Покажу, які там, може, моменти е, трудні, де буде трудно дістатися, або ще щось, або ще щось. Не знаю, чи буду знімати, бо є варіанти, я бачив, знімають повністю з колектором, до цим всім, ну це тяжко. Тяжко, мені кажеться, тяжче, аніж тут чотири Або ж три. Е, гайки треба відкрутити і можна її зняти. Ну це я так думаю, а там побачимо. Може, там ще четверта вроді під низом. І це буде саме тяж, тяжче зробити, бо, бо ями немає, а дістатися туди дуже трудно. Ну побачимо. Може, нічого такого і немає, а може є. З забачими, як кажуть. Так що, друзі, давайте на зв'язочку розкажу вам, що тут трудно, тяжко, що ні. І побачимо, чи можна це самому зробити. Я думаю, можна. А як це віддати десь, щоб хтось робив, то попадете, я думаю, на ну, п'ятсот злотих, це так, сто доларів, як з куста. Так що давайте. Купив собі там чистку для Г Р, для Е Г Р, ну, воно так само для турбіни пише, але до цього ще треба дійти. Головне зняти це все. О, сам, сам вал турбіни, начебто немає в нього люфту, нічого такого. Ну, побачимо. Давайте на зв'язочку розбираємо. І так, друзі, як обіцяв, по мірі поступлення якихось тяжких моментів я вам зараз розкажу. Чому я зняв, знімаю колектор, зняв колектор повітря, знімаю штани. Бо тут є два таких болта. От її можна зняти так. Тут три болта і там три болта. Один болт оцей ще можна розкрутити, а ось два, один там і один там. Це почти нереально. Тому, друзі, знімається колектор. Тут не, тяжко нічого нема. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть болтов. Тільки треба вам обов'язково, треба вам, треба, треба, треба. Де той ключик, ключик, ключик? Не бачу. Зігнутий ключик. Коротше, ключик з, ось з такого набору. Зігнутий. Бо у мене був. У мене, коротше, у мене був такий ключик. Ось. Цим не підлізеш там в некоторых местах. А, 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 а. А той ключик десь зник, але. А, він, він упав. <laughs> Він там упав, треба було достати, не забути. О, такий полузігнутий, як клюшка, то він отут, отут, саме тут. Треба такий ключик на ці два, бо не підлізеш сюди. Це мішає.
Е, забув вже, як називається, коротше, неважливо. О, тут, на удивлення, ці знизу гайки більш-менш легко відкрутились. О, ця штука в мене, бачите, обламалась, бо це йде на, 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 на турбіну. Зараз вам покажу. Ось там така штука. І щоб її відкрутити, треба тримати оцю гаєчку, а крутити цю. Я цього не знав, і там тяжело подлізти було. Я почав крутити цю, і вона вместе з трубочкою благополучно скрутилася і відламалася. Тому, щоб ви знали, це бачите, це вже вам великий плюс, що ви бачите, дивитесь це відео. О, ну, я на розборочки вже знайшов, вона там копійки стоїть. Рядышком розборочка, то, а ви будьте акуратні. Тому, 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 тому. Ці в мене болти пішли, я їх ще не відкручував, але вони пішли, три штуки. Ну і там далі треба той патрубок розсоєдинити внизу. Я розсоєдинив і ще не знаю, там ще буде для мене, я так розумію, несподіванка така, ось там. Сюрприз, але то буде пізніше. Там ще якісь ідуть, ідуть якісь трубки. Коротше, покажу вам далі. Зараз зніму. Попробую це все знімати і розкажу. І так, друзі, продовжуємо. Хто любить Камасутру, це, <laughs> це для вас. Дивіться, як, якщо турбіна рідко знімалася, або нормально знімали її люди, то тут на цих трьох болтах, я вам вже до цього казав, шліци нормальні, вони відкручуються, але тут вже все злизано на дванадцять, на одинадцять аж заходить. Коротше, для того я зняв штани, зняв колектор. О, ну це ще не все. Коли ви зняли штани і колектор, у вас ще залишається внизу, бачите, там такий отвір такий. Там був болтик на тринадцять. Болтик цей вкручується. Тут є кронштейн для турбіни. Туди він вкручується. Тобто цей болтик треба витягнути. Тоді оце все починає рухатись. І ви оцю штуку якось вниз так втягуєте. О, і пробуйте до себе тягнути.
Подивись, скільки було бруду.
Ну, то вимітай, вимітай.
Було бруду з моїх е, ботинків.
Йо-моє, все, іди добре, окей. Друзі, тому дивіться, той болт викручуєте і пробуйте його тягнути. Вам буде казатися, що воно не витягнеться, бо тут шпильки, нема місця, але ви так його вниз подавайте. Трошки усилія, і все воно вийшло, нічого не пошкоджив, не пошкоджено, все, все добре, все нормально.
Ну, далі. Далі, саме головне. У нас тут, тут у нас вход. Ось це, що я обламав. Там у нас вход, е, мас, масло, да? Охлаждає турбіну, походу. Або змазує, або охлаждає, точно не знаю. А тут у нас виход внизу. Вон, бачите, така трубка. І ви турбіну не витягнете, бо ще треба цю трубку відкрутити. А цю трубку, щоб відкрутити, там внизу, пальцями так нащупаєте, внизу є два болтика. Вони на десять в моєму случаї. Отакі на десять і ось така зірочка. Сфокусую. Не сфокусую. Ну, коротше, десяточкою накидним. Накидним на десять. Зараз покажу, яким ви можете це зробити. Ви можете ось таким. Ось одну я відкрутив, зараз другу докручую. Тобто, можливо, головне, щоб вони там були не зажаті мертво. Тоді ви відкрутите. Якщо не відкрутите, <laughs> я, я навіть не знаю, що далі. Може, як яма є, то легше це робити, але коли воно стареньке, то, то трудно. Коли вже його відкручували, видно, що не раз. Ну, пробіг уже, мабуть, триста там, тисяч десь так. О, тому, якщо ви любителі такої двіжухи, щоб у вас руки були отакі, як... Так що тоді вам, в принципі, можна це все зробити. Я зараз витягну, вже покажу, як коли я витягну. Ну, все рівно прийдеться відкручувати ту турбіну, ну вже як витягнеш, може, може якось прис-, приспособом якимось можна відкрутити і гайки обов'язково поміняти, щоб були гарні, добрі гайки. Давайте, люди, далі продовжуємо. Ну що, друзі, Камасутра продвигається потихеньку. Ось про що я говорив вам. Тут на два болтика. Це сюди зверху з цієї заходить в турбіну, з цієї виходить. Протікає через турбіну. Охлаждає або тиск може дає, точно не знаю, напишіть, хто знає. Ну, ось така картина, друзі. Витягнув я, удалося мені це все зробити. Витягнув я. Ось так воно виглядає. Зараз навіть открутив уже тут таким ключом здоровим гайку, ще одна осталась. Ці гайки поміняю і буду пробувати окремо ставити штани. Ну і окремо турбіну вже. До турбіни то потім розберемося, будемо розбирати, дивитися, що там далі. Ну, наразі так, може далі буде. Друзі, ну ось я штани відкрутив.
Одмучив ті три болта, вони злизані, але вдалося мені. О, зараз открутив тут ці три болта, два, вірніше, цих. Теж були такі злизані, вони на десять, але на дев'ять я там мудрив, чудив, але зробив. Зараз ці хорошо пішли, бо вони не злизані. Зараз відкриваю, тут буде знаходитися у нас е- геометрія, чи як вона називається, під... хто знає, скажіть правильно. О, то есть тут должен таки бути е, ге... ну, да, геометрія, да. Ви знаєте, зняв, в принципі, в принципі, оцей, оця штучка, що керує геометрією, легко ходить. Не знаю, дивився другі відео, але я думав, що якщо геометрія забита, то воно повинно тяжко ходити, і для того штоки в, е, е, в актуатора не, не піднімає, в нього нема сили. А тут легко все ходить туди-сюди. Може, навіть не в цьому причина бути. Побачимо. І так, друзі, будемо закінчувати цей серіал з Пасатом. <laughs> Поставив, нарешті, бачите, я поставив ці е, як, ну, декоративні, напевно, штучки на місце, бо тут було знято за все. Ну і не випадково тут лежить цей е, стеровник, як кажуть в Польщі, комп'ютер, да, машини. Е, зложив я ту турбіну, все на місце поставив, то була причина не в ній, я вам вже казав. Ну, ось доходимо до кінця, щоб вже закрити цю тему. Дивіться, е, все-таки це був, сама проблема була в цьому комп'ютері. І ви вже знаєте по, по відео, е, я його пропаював, все, але це нічого не помогло. І поїхав я, бо я, ну, якби до цього всього дійшов, а перепрошити машину якби не зміг я, да? Треба було шукати програми. Ну, коротше, в цьому трохи шарити, не було бажання. Поїхав я тут до одного механіка. З... Взяли ми, купили беушний, перепрошили все. Ще була проблема е, в, в цьому насосі. Е, електромагнітний насос, да, який качає на... Я вже все позабував, бачите, як називається. Т-т-т-т-т-т забув. Ну, коротше, тут він і так мене заглушений, але трохи він пропускав, утікало там е, тиск О, але то, то не важно було. Сама головна була причина в цьому. Комп'ютер не давав імпульс, не, не вмикав клапан ен сімдесят п'ять. Вон він там стоїть. І він не регулював турбіну. Тобто поміняли, перепрошили. Шлангочки так як було, так і є, все залишилось. Ну, той, той насос теж поміняли, бо трохи втікало. І все, і машина запрацювала, як повинна працювати. Так що, друзі, якщо у вас така якась проблема, то, знаєте, голову собі не ламайте сильно. Ну, попробуйте, звичайно, там подивіться, чи тиск є, провірте, але самому це зробити можна, можливо, бо я і провіряв, і тиск, але без, без приборів все одно до когось треба звертатися або купляти ці прибори. Тому замінили цю штучку. Цю мені дали в подарунок, <laughs> віддали. О, і все працює. На даний час, я думаю, що буде працювати. Ну, три дні вже їздимо, все нормально, чотири навіть, навіть, навіть більше. Сьогодні вже, мабуть, неділя. Так що все працює, все добре, турбіна робота, газу дав, поїхав. О, тяга є. Якось так. Так що, друзі, давайте. Всім до зустрічі. Якщо задавайте питання, якщо щось, бо я вже якби в цьому почти мастер в цих машинах. Перебрав все. Ходову робив, там, дивіться, відео є. Масло міняв, фільтри міняв. Ну, все сам робив. Тут, тут, звісно, я сам уже не дав ради, бо треба програми, треба, ну, надо в цьому трошки розбиратися, трошки заглубитися, а часу немає. Тому, тому так, друзі, давайте. Підписочки, лайки і дивіться на мої ролики. Про Audi розказую, бо це, це в нас друга машина в родині, це для жінки. Купив, щоб вона вчилась їздити на автоматі. Ну, а в мене Audi, як ви знаєте, тому. Давайте до зустрічі. Надіємося, що більш сюди, е, як кажуть, повертатись не будемо по таким проблемам. Тільки будемо масло міняти і фільтра, і все. До зустрічі, давайте, підписочка.